Чотири головних правила у взаємодії з американцем від кубинця в еміграції в США. Якось була ця справа в Майамі. Ми приїхали на відпочинок і викликали Uber таксі. До нас приїхав, не знаю чому, але з дивним збігом обставин всі таксисти, вони емігранти. <laughs> Ну, скажімо так, не всі, але ті, які потрапляли саме нам. І цей таксист, він був з Куби, і він вирішив своїм обов'язком поділитися історією своєї еміграції, скажімо так, історією свого успіху. Значить, перше головне правило – ніколи не можна чіпати дітей. Взагалі не можна посміхатися дітям, не можна говорити до дітей, не можна давати щось дітям, не можна доставати телефон і робити вигляд, що ти фотографуєш дитину. Ні, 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 ні. Взагалі. Діти? М-м, мімо. <laughs> Навіть не посміхатися. Зі мною вже таке було. Просто мімо. Пройти мімо. А, друге. Ніколи це люди похилого віку. А, не можна чіпати людей похилого віку. А, потрібно їм допомагати, не можна їх ображати, не можна поганого слова їм сказати, не можна з ними входити в ніякі суперечки. Не чіпаєш дітей, не чіпаєш людей похилого віку, буде тобі щастя. А, третя група – це жінки. Не можна чіпати жінок. Не можна говорити, ладно, можна <laughs> говорити до жінок, але не можна проявляти, скажімо так, дуже прямі, ам, фліртувати, коротше, дуже прямі знаки уваги, не можна відкривати двері жінкам, тому що це можуть е, якось неправильно считати, не можна, е, <laughs> я не знаю, що ще не можна, але за його версією не можна фліртувати і а, якимось чином дбати про жінок, особливо на роботі. Так, це може на тебе повпливати. І четверта група – це не можна чіпати тварин. А, взагалі не можна їх ображати, не можна їх до них, навіть не можна, навіть не можна гладити чужу собаку чи кота, тому що це е, потрібно спочатку запитати. І якщо тільки вам дозволять, тільки тоді можна погладити м, чийогось песика або котика, або іншу тваринку. Е, в іншому випадку м-м, не можна. Не чіпаєш е, чужих тварин, або навіть хижих тварин, або навіть, наприклад, там, де ми живемо, в штаті Вісконсин, дуже багато оленів, дуже багато єнотів, дуже багато індиків диких. Їх теж не можна чіпати. Можна дивитися, але не можна чіпати. Значить, не чіпаєш дітей, людей похилого віку, не чіпаєш жінок і не чіпаєш тварин. Все. Тобі в Америці буде щастя, все тобі, з тобою буде добре. І тільки одну е, верству населення, да, тобто е, групу населення можна чіпати всім. Це чоловіки.
Ставте лайк, підписуйтесь і напишіть в коментарях, що ви думаєте з приводу цього. Чи є тут правда, чи все ж таки це дуже перебільшено. Але от історія успіху від кубинського таксиста-рієлтора, який прожив в Америці сорок з чимось років. Ще по його історії, трошки по його, про його характер, про його, точніше, не характер, а особистість. Як він казав, я всіх забрав з Куби. Я забрав а, дружину, я забрав дітей, я забрав маму, я забрав маму дружини, <laughs> я забрав колишню дружину, я забрав е, собаку колишньої дружини. Я всіх забрав. <laughs> Ось так. Історія. Будь ласка, лайк, підписка і обов'язково напишіть в коментарях, що ви з цього, з приводу цього думаєте. Правда чи ні?